Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Вже 2 роки в Україні йде війна. Приводів для радощів майже немає. По більшій частині то тривога, сум, біль, горе. У мене лютий місяць був особливо важким, майже нестерпним. Але треба було якось жити. І знаєте, я дуже вдячна своїм друзям. Вони такі щирі, вони такі справжні, вони такі гарні люди. От напередодні, а точніше наприкінці лютого, ми списувалися із моєю сестрою орхідейною, то Оксана Бойцанюк, місто Івано-Франківськ, багато хто з вас її знає, вона має свій канал «Орхідейний серіальчик». Вона виклала мені фото своїх квітучих орхідей, щоб трохи підняти настрій, щоб трохи розважити, і показала мені оцю красуню. Дивлячись на фото, я не впізнала, що то за рослина. Але вона мені написала, що то є епідендрум. Epidendrum centropetalum. Нескладний у догляді епідендрум. І каже, хочеш такий мати? Кажу, хочу. Вона відповіла мені, ну то я подумаю. Кажу, та ти не поспішай думати, воно мені не горить. Я можу і наступного року в тебе попросити, і через рік. Але вона посміхнулася і каже, я подумаю. І от 1 березня я отримую посилочку із цією рослинкою. Тут два туберії, майже немає живих коренів, але є молоденький зростик. І написала вона мені, що то рослина не моя, що то вона мені її придбала особисто для мене. Я була дуже приємно вражена. От таким відношенням, знаєте, і кажу, та на що ти це зробила? Та що я сама не можу собі придбати? Ну, написала б, де є така рослинка, і я придбала. А вона відповіла, то мій подаруночок до першого дня весни. І справді, 1 березня, перший день весни, і ось такий чудовий маю подаруночок. Щиро вдячна тобі, моя орхідейна сестра, моя Ксюлюба.
Дуже гарна рослина. Он у неї навіть квіточка була, але вона відсохла. Тож це як свідоцтво того, що це рослина поділка і вона доросла. Я присадила її, вона була просто кусминчик відірваний від ризомки. Я прикрутила її, не знаю, що то знайшла таке, чи корінь якогось дерева, чи то виноградна лоза, я вже точно вам не відповім, бо не пам'ятаю. Але прикрутила на нього трохи моху сфагнуму, зверху прикрила лісовим мохом і отак чулком прикрутила цю рослинку. Сподіваюсь, що новий зростик буде зростати і дасть корінці, і я також буду бачити оті чудові блакитні, майже блакитні квіточки. А напередодні, 7 лютого, я сиділа в автобусі, ми їхали на цвинтар, на похорон, і мені моя підписниця, пані Марійка із міста Чернівці, написала повідомлення. Дивлюсь, якесь фото, відкрила, там фото красивої катлеї. І пише мені ця чудова пані, чи не знаєте, хто хоче мати таку катлейку? Звісно, я вибачилась перед нею, кажу, пробачте мене, але мені зараз не до орхідей. Якщо не знайдете покупця на свою катлейку, то я про це подумаю завтра або післязавтра, може комусь із своїх друзів і запропоную. Але так сталося, що через 2 дні я написала їй, що може давайте я у вас її придбаю, мені подобаються такі катлеї. І якщо вона невелика, якщо вона маленького розміру або середня, то давайте я у вас її придбаю. Вона мені відповіла, що вона мені цю катлейку просто подарує. Я онука вишле вам. Я запропонувала, звісно, може щось на обмін із того, що в мене є. Гадаю, що в подальшому їй щось подобається із моїх рослинок, і я з радістю поділюся з нею. І от сьогодні я отримала коробку. Дивлюся, коробка та здорова, думаю, нічого собі манюня. Ось вона, манюня, маленьке слоненя, що це катлея зовсім не мілка. І туберії, дивлюся, он нові такі височенькі. Може якось спробувати підв'язати і зібрати отак докупи її Псевдобульби, бо вона так розклалася, слухайте, як береза. Розкидала свої туберії, свої листячка по всім сторонам. Дуже, дуже гарна рослина. І я щиро від душі, чистосердечно, я дякую, дуже дякую пані Марійці за такий чудовий, тим паче домашній подарунок. Он в неї відквітлі квіточки і ще у горщику знаходяться. Пересаджувати, звісно, я її зараз не буду, просто докупи складу її, спробую скласти, бо займе вона дуже багато місця. По формі її псевдобульб, по оцьому громезному листу, вона мені нагадує потінару. Але хто зна. Ми з моєю подружкою, обратно ж таки, Оксанкою Бойцанюк, я їй вислала фото, вона мені скинула, щоб я порівняла її з другою котлеєю, то, ви знаєте, дуже-дуже схоже, що то саме вона і є. Або, може, найближчий крос із тією орхідеєю. Вона ароматна, по оцим висохлим квіточкам я бачу, що квіти десь так приблизно 7 сантиметрів, буде квітнути, як ви бачили, букетиком. Ну, це мені подобається, має приємний аромат. Жовтенький я люблю, в мене щось подібне є, але отака красуня, ну точно зайвою не буде. Тож я щиро дякую всім своїм друзям за їхні добрі серця, за їхню увагу до себе. І знаєте, я хочу сказати, що українці, ви найщиріші і найкращі люди. Я люблю вас, ви кращі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!